І, власне, про повноваження РНБО говоримо з гостем студії Степан Гавриш, колишній перший заступник секретаря РНБО. Добрий вечір.
Добрий вечір.
На вашу думку, чи потрібні РНБО ширші повноваження, аніж є зараз?
Ні, звичайно. Навіть в цей час, коли ми маємо реальну війну з Росією, яка сьогодні парламент нарешті визначився офіційно, що це є військова агресія з боку Росії, в законі про Радбез, як і в Конституції, достатньо повноважень є для президента, в законі про Радбез і для секретаря Радбезу щодо реакції на військові загрози та, власне кажучи, на саму війну. Це чітко прописано не тільки в цьому законі, але й ще в десятки інших законів, які регулюють відносини в системі національної безпеки і оборони України. Хочу нагадати, що в 98-му році, коли приймався закон про нацбезпеки, ми списували його, по суті справи, з американської, власне, з вже існуючої бази. І разом з американським спеціалістом працювали над створенням Радбезу. Це дуже важливий орган, він є координаційним і в якійсь ступені оперативним. І, власне, те, що зараз іде спір, це від незнання того, що в самому законі прописано, що президент вводить дію рішення Радбезу своїм указом, який обов'язкові до виконання по чинному закону органу державної влади. І так завжди було. І ми, в мій час, коли я був першим заступником секретаря Радбезу, власне кажучи, нас звинувачили, що це другий був Кабмін. Ми випустили більше 55 таких рішень Радбезу, і вони регулювали всі відносини в системі нацбезпеки. Я думаю, що це дуже важливий орган тоді, коли він працює. Але очевидно, що мова зараз йде про політику, так би мовити, підпорядкуванням зосередження влади в одному місці, використання, особливо цими змінами, де прямо говориться про директивність управління, так би мовити, Радбезом Кабінету міністрів. І це є небезпечний, в принципі, крок для руйнування системи гілок влади, тобто незалежності того самого Кабінету міністрів, який формується парламентом. Парламент дуже правильно поступив, що взяв тайм-аут, він не скасував, власне, цей закон, тайм-аут для того, щоб розібратися в цій ситуації. Те, що, можливо, певні корекції потрібні, без сумніву, але, очевидно, дві речі. Перше, що він приймався виключно, якби, для Олександра Турчинова, який змушений тепер здати депутатський мандат, і він має чимось компенсувати. Порошенко діє в стилі свого часу, коли президент Ющенко видав указ, який наділив Порошенко тоді надзвичайне повноваження як секретаря Радбезу. І з другого боку, президент зосереджує завдяки цьому закону ще більшу можливість впливати на центральну виконавчу політику, тобто Кабінету міністрів.
От, власне, яких конкретно рішень могли злякатися депутати в особі президента? Тобто, що він міг таке протиснути через РНБО, що не можна зробити через парламент?
Пан Луценко сказав сентенцію, яку я не зрозумів. Ну, наприклад, що Радбез є ставкою Верховного Головнокомандувача. Абсолютно ні. Це неправильно і ніякого відношення не має ставка Верховного Головнокомандувача. А от в цьому законі прописана ситуація, при якій при формуванні ставки Верховного Головнокомандувача практично всі рішення по кадровій політиці приймає, так мовити, секретар разом з президентом. Тобто не Кабінет міністрів, не хтось інший, а питання кадрової політики фактично всій державі переходить до Радбезу. І це стає єдиним органом управління державою. Знову ж таки, не виконавча влада, а, по суті справи, Радбез. Радбез – це колегіальний орган, хочу сказати, куди входить і прем'єр-міністр, але він має право лише одного голосу. Дивує мене, що в цьому зміні записано, і про це, на жаль, депутати не говорять, включення в Радбез голови Верховного суду. Власне кажучи, це абсолютно незалежний орган, який в системі розподілу гілок влади має унікальну природу нікому не належати. Оскільки якщо він комусь належить, то це вже буде політична юрисдикція, а не юрисдикція закону. Отже, мені здається, що небезпека якраз полягала в тому, що такі зміни, на перший погляд, не дуже помітні, вони приводили до монополізації влади на Банковій.
А які зміни треба внести до документа, щоб за нього проголосували депутати?
Мені здається, що він взагалі не потрібний в цих умовах, оскільки там немає жодної зміни, яка би давала нам сьогодні можливість зрозуміти, що президент міняє стратегію. Ну, наприклад, від стратегії політики миротворення на Сході, яка коштує нам сьогодні втрати значних територій, він переходить до політики, зрозумілої у всьому світі, витіснення терористів зі Сходу. І тоді, звичайно, можливо було б внести якісь зміни, які були пов'язані з більш оперативно важливою функцією Радбезу. Але проблема полягає не в цьому. Президент з внесенням цих змін не запропонував змінити апарат, тобто збільшити апарат. Там були інститути крупні, там був величезний апарат, який займався підготовкою рішень і вивчав проблеми нацбезпеки, які стосуються оборони, власне, спецслужб, всіх безпекових органів і системи безпеки в цілому, як внутрішньої, так і зовнішньої. Ще одна проблема, яка є дуже важлива, і президент у своєму представленні Олександра Турчинова на посаду сказав про те, що ключовим завданням його буде, попри все інше, це, власне кажучи, вирішення питань внутрішньої, так би мовити, питань національної безпеки всередині країни, тобто питань, пов'язані з фактично існуючими загрозливими тенденціями політичних протестів, негативних настроїв в суспільстві. Тобто внутрішня політика, він прямо назвав це, має стати основною роботою секретаря Радбезу, що є невідповідним до цієї функції, до його функції.
А що скажете взагалі про нинішній склад Радбезу?
Він класичний, оскільки половина цього складу передбачена безпосередньо Конституцією, і це обов'язково конституційні члени Радбезу інші, президент призначає, виходячи із практики, яка існувала. Голова Верховної Ради за згодою, інші, окрім голови Верховного суду, в мій час Онопенко подав у відставку цієї посади, справедливо мотивуючи тим, що суд не може бути присутній у виконавчій владі. По суті справи, таким чином Верховний суд ставиться, і суд взагалі під контроль виконавчої гілки влади. Бо президент, по великому рахунку, з точки зору теорії держави, є орган виконавчої влади. Але в наш час ще був президент Національної академії наук Платон. Справа не в прізвищі, а справа в тому, що Національна академія наук виробляє дуже багато рекомендацій і взагалі вивчає дуже багато проблем національної безпеки, від проблем, скажімо, озброєння конкретно, там розробляються ключові зразки, до проблем, наприклад, ядерної безпеки і так далі. Мені здається, що цього якраз компоненту не стає, тому там нічого нового не сталося. Але в новій пропозиції президент може будь-кого включити в склад Радбезу.
А от на вашу думку, яке рішення мала би ухвалити Рада нацбезпеки, але не робить цього через відсутність політичної волі?
<laughs> Слухайте, вона могла би зробити так багато, що перераховувати зараз наш час було б надзвичайно складно. Головне, вона мала би зреагувати на війну на Сході. Вона мала би прийняти рішення з точки зору кваліфікації відносин з Росією, як кваліфікації такої, що Росія є воюючою стороною, учасницею конфлікту. І дати рекомендації, висловити пропозицію МЗС, підняти це питання в Радбезі і так далі. Друге, вона мала би обговорити питання щодо введення воєнного стану. Зверніть увагу, у нас проводиться четверта хвиля мобілізації, власне, при функціях АТО, так? А в той час, коли проведення поліцейської спецоперації не передбачає ніякої мобілізації. Тобто ми маніпулюємо Конституцію. Третій момент. Українські військові, які на Сході воюють реально, вони не є військовополоненими. Не можуть визнаватися згідно Женевської конвенції військовополоненими, оскільки немає стану війни, так би мовити. Отже, у нас є дуже багато проблем, які варто було б говорити. Наступний момент, два ще. Це питання <clears throat> стратегії ведення бойових дій на Сході. Ми закопалися в окопи, сидимо, це зручна мішень для російських і сепаратистських градів та мінометів. І ми вважаємо це подвигом. Ми говоримо, що смертей було б набагато, набагато більше, але ці смерті нічим не виправдані. Що ми захищаємо посередині країни? Виникає запитання. І останнє. Останній Радбез, коли президент розглядав питання щодо забезпечення армії і говорив про інформаційну безпеку, він міг би висловитись з точки зору концепції економічних реформ Україні, з точки зору мілітаризації економіки. В своєму виступі перед посланні перед парламентом говорив про певну Часткову чи незначну мобілізацію, не пам'ятаю точно терміну, як він висловився, мілітаризацію. В той час, коли Путін, виступаючи перед федеральними зборами, чітко наголосив, яка має бути армія. Мало того, ми маємо дві країни, які воюють між собою: Російська Федерація і Україна. Путін оголосив про максимальну лібералізацію економіки, залучення до участі в економіці максимальної кількості громадян. Від амністії до надання всіляких послуг з боку держави, спрощених щодо доступу до ринків, до свободи підприємництва і так далі. Українська програма, навпаки, вона може привести до того, що буде знищено будь-яке споживання. Люди не зможуть їсти, пити, купувати. Вводиться 10-відсотковий, наприклад, податок на імпорт. Тобто вертайте за кордон, везете з собою, що завгодно, це вже імпорт. Треба 10%. Машини вище там 3 літрів потужністю, це вже треба платити 25 тисяч гривень і так далі. Тобто уряд займається конфіскацією у населення залишків грошей. Виникає запитання, чи можемо ми в цих умовах, оцих зіткнення двох стратегій, перемогти Путіна? Я сумніваюся. Нам потрібно залучити населення для того, щоб виховати в нього довіру до дій уряду, підняти рейтинг президента і самого уряду, ну хоча б до 85, як у Путіна. І тоді ми можемо протистояти російській військовій агресії. В цих умовах це зробити надзвичайно важко. Отже, це завдання національної безпеки, і це мав би зробити президент на останньому засіданні Радбезу.
І це можна зробити, по суті, навіть без надання РНБО ширших повноважень.
Абсолютно. Ще раз хочу наголосити перед всіма, як експерт, ніякі додаткові повноваження Радбезу сьогодні не потрібно. Я не бачу в цьому необхідності, окрім, можливо, уточнення позицій, які пов'язані з бажанням, скажімо, політичного керівництва почати реальні бойові дії на Сході.
Дякую за вашу думку. Спасибі. Степан Гавриш, колишній перший заступник секретаря РНБО, говорили про діяльність Радбезу.
Доброї вам ночі. Бережіть себе.